Господь благословляє нам сьогоднішній день. У Почаєві була велика служба преподобного Амфілохія Почаївського. Завтра Бог дарує нам вспомнити святителя Ігнатія Брянчанінова, єпископа Кавказького, величественного святого апостола Якова, брата Господнього, а також у діяннях апостольських на завтрашній день читаємо то чудо, як коли почала діяти влада проти християн первих у часи царя Ірода. У той час цар Ірод підняв руку на деяких к церкви і вбив і Якова, брата Господнього, то єсть сина Йосифа, от первої жони. Убив єпископа Єрусалима, первого, первейшого, котрий возглавляв апостольський собор. А коли увиділа власть тогдашня, що так, що іудеям дуже удобне убійство християн, то взяв і Петра кинули в тюрму. Причому так його заковали у колоди, поклали охрану, зули, щоб був босий був, бо не втік. І от сталося чудо. Хотів Ірод після Пасхи вивести Петра і теж в січі наказати, но Петра стерегли в темниці дуже сильно. Однако у період гоніння, як і нині, гоняння в нашій державі на канонічну церкву, церква приліжно молилася за гонітелів і за апостола Петра. Він уже був у темниці, як і нині призиває нас блаженніший митрополит Онуфрій молитися за всіх, кого поддали гоненню, іспитанню, соблазн, судові переслідування. Самі по собі судові переслідування не суть чимось страшним, но вони несуть у собі множество елементів уніження, оскорблення, туди не йди, от ти вже, тебе ще не посудили, суд нічого не доказав, однако вже тебе вважають за особого опасного, і ти вже не можеш міняти образ або ж місто жительства, у тебе забирають іностранний паспорт, щоб ти не втік. І от вся ця така внешня формальна сторона роздувається, от видите, вот. Хоча суд іще нічого не доказав, а чоловіка вже третують, подсудимий встаньте, подсудимий сядьте, і в результаті ламають многих людей іменно самим судовим процесом. Іменно так ламали апостолів, так ламали апостола Петра. Но за Петра церква молилася, і Господь що зробив? Прийшов Господень ангел у темницю ноччю, засіяло світло, друлив Петра у бік і сказав, пробудив його: вставай. І тот момент цепі, ланци спали із рук апостола Петра. Сказав йому ангел: одінься, обуйся, іди за мною. Петро послушно то все робив, слідував за ангелом, но не знав, що то, що він робить, то є реально. Думав, що то якийсь сон. Но коли прийшов і першу стражу, і другу, і коли вже його ангел вивів від желізним воротам на вулиці, котрі вже в городі були, і вдруг ангел пропав. І зрозумів Петро, що то не сон, а то велика реальність. І тоді Петро сказав: тепер я вижу воістину, що Господь послав ангела свого і збавив мене із руки Ірода і від цього, що ждав народ іудейський. Ми сьогодні теж видимо тот момент. Церква молиться. Ведь ясно всім, очевидно, що не є основань переслідувати церкву. Наоборот, можете восхищати вірності церкви інтересам держави, народа, но главное – інтересам древніх апостольських правил. Господи, усіх благослови, бо Ти, Господи, любов, і нам дай, щоб ми всіх любили, бо лиш так поступаючи, будучи в любві, ми й тут діти Божі, діти любві, а в вічності і наслідники Царства Божого, Царства вічної любві. Амінь.